Ну, далі поговоримо про мобілізацію і про те, як працюють територіальні центри комплектування. Адже в нашій студії одразу двоє гостей. Це Володимир з позивним «Кіт», військовослужбовець Бучанського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і Святослав, позивний «Свят», військовослужбовець Броварського районного ТЦК. Вітаємо вас, бажаємо здоров'я.
Бажаємо здоров'я.
Бажаємо здоров'я.
Спасибі, що завітали сьогодні до нас. Останнім часом ми бачимо, що все більше військових, ну, якщо дозволите, бойових сказати, вони переходять працювати саме в ТЦК. Ви такими якраз є. Розкажіть, будь ласка, вашу історію, де ви служили, те, що можна на загал, і коли ви стали вже працівниками ТЦК. Святослав, з вас, якщо дозволите, почнемо.
Моя історія почалася з того, що я прийшов добровольцем 24 лютого 2022 році в ТЦК, вже з надією те, що нам видадуть зброю, і ми підемо відбивати, скажімо так, окупантів. Вже, ну, вони стояли вже фактично там 10 кілометрів від міста, де проживали. Але тоді були регулярні частини нашої української армії, і вони відкинули ворога, знищили багато, це відомо. Після того, як вже все більш-менш втихло, займалися в основному охороною аптек, пунктів видачі гуманітарної допомоги, банківських установ. Коли взагалі вже там десь четвертий, п'ятий місяць бойові дії відкотились дуже вже далеко, я перевівся в бойову частину безпосередньо. Приймали участь ми тоді в бойових діях Луганська, Донецька область, це була Білогорівка, вибачте, Богородичне спочатку переправу держали, потім був наступ у нас вже на Лиманський, тоді, де дуже багато ленд-лізу було від Росії.
Угу.
А після того вже поступово за бойовими діями за лінією ми перемістилися вже в Білогорівку Луганської області. Там я отримав поранення під час артобстрілу. Потім мене евакуювали в Дніпро. Поранення було важке, руку ледь не відірвало, але завдяки врачам, лікарям врятували руку. Потім десь півроку я входив в АЗФ, це апарат Ілізарова, щоб зрощувались кістки, реабілітація.
Угу.
Були дві повторних операції по відновленню нервових закінчень, артерії, сухожиль, ну, більше 6 операцій. І ну, не зовсім відновився, тому що це був втрачений час, плюс ще турнікети був накладений довго, скажімо так, і дуже велика втрата крові. Ну, по здоров'ю мене після проходження ВЛК Визнали обмежено придатним, на даний момент це вже немає такої формулювання, придатний для тилових частин.
Ну, зараз придатні для ведення. Так.
І навіть тоді ще, після як пройшов ВЛК, я намагався повернутися в частину, але таке розпорядження було, що всіх обмежено придатних відправляти в тилові частини по місцю, фактично, ну, по місцю проживання.
Угу.
І так я потрапив так, в Бровари.
І так ви опинились в ТЦК. Так, Володимире, яка у вас історія?
Ну, у мене історія більш простіша. Я навчався у військовому інституті, і 24-го ми вийшли на зарядку, і до нас довели інформацію, що почалась війна. Потім всіх ну, виставили до зброї, випустили нас, нам залишалося до випуску, ну, буквально місяці 4. Нас випустили досрочно. По розподілу я попав в Дніпропетровську область. Звідти я скажу, що там і була моя участь пряма в бойових діях, а саме на напрямку Мирне, це на Херсонській області. Там під час наступу окупантів, ну, спочатку почався артобстріл, отримав контузії, осколкові, але все одно ж відстрілювалися як могли. Потім мене переводять в 47-му бригаду. Там мені починається у мене погіршення стану здоров'я, і мене відправляють на ВЛК. ВЛК визнає мене обмежено придатним, і таким чином я опинився в підрозділі, так скажемо, тиловому, в територіальному центрі комплектування.
Ну, давайте ми про це і поговоримо. От ви, як люди, які самі пройшли через фронт, і зараз на тій фазі війни дуже складній, в якій ми перебуваємо, і коли є серйозний кадровий голод, що зараз, яка найбільша проблема в процесі мобілізації, з якою ви стикаєтесь безпосередньо, виконуючи свої обов'язки?
Ну, зараз проблемою є те, що наш народ не зовсім розуміє, що у нас в країні війна. І для війни потрібна постійна зміна. Постійна зміна в чому? В тому самому зміна людей на позиціях. Там деякі хлопці сидять і дуже довго сидять. Якби наш народ хоч трішки розумів би, що війна ось тут, вона зараз, у нас би такого не було, а не почали Хаяти ТЦК, ну, блін, це для мене якось неприйнятно.
Угу.
Я бойовий офіцер, ну, і до мене відносяться як не до людини, а до якогось, ну, скажімо,
Ну, бачите, можливо, саме тому, що багато хто не знає, що в ТЦК працюють люди, які самі пройшли через фронт, які мають поранення і самі знають, що таке війна. Ну, тому, бачите, ви сьогодні в нашому ефірі для того, щоб глядачі наші могли побачити реальних людей, яких інколи демонізують.
ну,
Але от говорячи про ось ці проблеми, що ви відповідаєте тим людям, які, очевидно, висловлюють вам якісь претензії і говорять, що інколи працівники можуть зловживати своїми службовими обов'язками або порушувати права інших громадян? Що ви їм відповідаєте? Тому що очевидно, що ви стикаєтесь з такими закидами.
ні, я працюю чисто по правовій системі. Чисто я маю юридичну освіту і все юридично розкладаю по полицям.
Угу.
І до мене вже потім після спілкування зі мною люди якось частіше починають ну, нормально ставитись.
Святослава, що ви можете сказати?
Претензій від людей дуже багато. Вони всі думають, що в ТЦК там воїни, які вже довгий період пройшли. До війни були працівники ТЦК не тільки ж військові, там були, так як і зараз, працівники, які різні, діловоди, жінки, чоловіки, обмежені, і вони всі займаються цією роботою. ТЦК – це орган, який займається обліком і супроводом документальним. Інші органи, які заправляють ВЛК, займаються, наприклад, <clears throat> висновком стану здоров'я. А, наприклад, дуже багато, навіть дуже багато в тих роти охорони, які там, наприклад, які захищають, які охорона ТЦК.
Угу.
Там 80%, якщо не більше, ті, хто вже поранені. Ті, хто після поранення, ті, хто станом здоров'я вже погіршився, він не може приймати участь в бойових діях. Але когось замінити потрібно. І коли ми тут, то люди, які мають воювати, які придатні, вони повинні йти замінити тих хлопців, які вже 3 роки вже в окопах, просто не вилазячи звідти. Тому що ротація з кожним разом вже гірше і гірше. Якщо раніше там була ротація зайти і вийти, це була проблема, то зараз в нас стан війни такий, що FPV, і що зайти і вийти, і перебувати на позиціях, це дуже важко. Дуже потрібно дуже багато втрат і на заході і виході, а в бойових діях фактично немає таких, тільки війна FPV. Коли я був, то у нас була війна артилерії. В нас була обмежена кількість озброєння, партнери нам не сильно надавали, а в окупантів було дуже багато озброєння, їхня арта не замовкала ні на секунду. У нас були точечні удари, конкретні, а в них постійно був масовий, масовий, масовий обстріл. І по статистиці там 90, ну, 70-90% уламкові поранення. Контактні бої от почались пізніше, коли ми вже виставили на противагу їм уже свою арту. Але знову ж об'єми не ті, і у нас дуже швидко закінчилося. І відповідно, що тих поранених людей, які вже по здоров'ю повтратили здоров'я, бо там чергування теж ти на бойовому чергуванні, ти добре, якщо все тихо, ти чергуєш там 2 години чергуєш, там 2 відпочиваєш, це добре, але в такий графік дуже шкідливо для організму. Плюс ще адреналін, це ти постійно на адреналіні, і організм дуже зношується. І відповідно вилазять всякі болячки, стан здоров'я погіршується. І ВЛК оцінило, значить, ти потрібен десь в тилових частинах. Справа в тому, що дуже багато ще військових, які бойових, не сильно хочуть йти в ТЦК, тому що відношення от їм, ну, мирного населення до ТЦК кардинально помінялося. І теж хочеться сказати, що ТЦК не займається от мобілізацією. Воно веде облік. Мобілізацію там займається інший підрозділ.
А що ви думаєте, що потрібно зробити, щоб поміняти сьогодні це ставлення людей?
І якщо перед вашою відповіддю, дозвольте, я доповню, просто виходить якийсь парадокс. У нас чи не найвищий рівень довіри до ЗСУ, останнє опитування жовтневі центру Разумкова показують, що 91,5% довіряють ЗСУ. ТЦК – це ж один з напрямків ЗСУ.
Ну так, так.
Але якщо ми запитаємо на вулиці, я переконаний, що ви самі це відчуваєте у своїй роботі, то ну навіть, ну це ж не просто так з'явилися ось ці написи на бусах, які камуфльовані, не ТЦК.
Не ТЦК.
Так, не ТЦК.
Ну це ж парадокс, правильно?
Ну так.
Але це все одна структура. От як ви бачите зсередини цю ситуацію?
Держава зараз вводить дуже багато програм, які виключають фактично, там, якщо люди бояться ТЦК. Є, обновити дані можна через REV+, через ЦНАП, через Дію. Да взагалі потрібно було всім пройти облік, щоб ми мали уявлення, який у нас ресурс, наскільки нас ще вистачить. От ті, що бойові дії, теж хлопці набагато їх не вистачить. З таким веденням війни нас просто, ми закінчуємося. І закінчуємося дуже швидко. Дуже різні напрямки, їх просто гарячі напрямки, більш-менш спокійні, але Дуже велика кількість техніки в окупантів, дуже велика кількість озброєння. І в них мобілізаційний ресурс набагато більше. У них, наприклад, під підписання контракту видається 30 тисяч доларів. Там будь-який вже йшов би. І вони в житті не бачили ці гроші, але вони йдуть. І я ще скажу ще теж, що коли палять ТЦК, не ТЦК, камуфльовані, це теж це можливо і ворог грає так. Це гра ворога для того, щоб постійно тримати в напрузі суспільство, щоб швидше його схилити до перемовин. Люди втомилися від війни. Зрозуміло, що всі втомилися від війни, всі хочуть спокою, але нам потрібно ж працювати, потрібно воювати, тому що воно це ж не йде війна за територію, це йде війна на тотальне знищення українців як нації. Якось так.
Володимире, вам буквально хвилина теж вашу думку.
Ну, моя думка така, що зараз ну, якби на війну людям потрібно вставати як мінімум за свої сім'ї, щоб до їхніх сімей не дібралась та окупантівська хунта і не перебила всіх. Ну, подивіться ось на нас, на мене, на нього. Нам, якщо сюди допустити окупантів, нам життя не буде.
Нам нікому не буде життя.
Ну так.
Так.
Ну, а нам в першу чергу, тому що ми є учасниками бойових дій.
Тому ми дуже вдячні вам за все, що ви робили і робите для України, і наближаєте нашу перемогу, кожен на своєму місці. І закликаємо наших глядачів теж робити все необхідне для нашої перемоги. З нами зараз були в студії позивний «Кіт», це військовослужбовець Бучанського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, та позивний «Свят», військовослужбовець Броварського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вдячні вам за цю розмову, вдячні за ефір.